Всім привіт! Сьогодні у нас з вами буде таке для мене незвичайне відео. Давно вже таких відео не було. Я вам сьогодні буду розказувати, відкривати новий магазин пряжі. Для мене новий. Дуже швидко пряжа до мене дійшла. Пряжа дуже класна. Я вам її раджу. Далі друга половина відео буде про мої плани. Раніше я вообще, ну, в житті любила все планувати. Ну, не знаю, збувається чи, чи ні, але мені подобалося, що я запланувала то-то, то-то і, ну, йшла до цієї цілі. Зараз під час війни ми нічого зовсім не плануємо, ми живемо, як завжди, одним днем. І прожили день, віддаємо шану до Бога, сам для наших хлопців-воїнів, для, для наших зе ес у. І не тільки в зе ес у там військові, там ще різні підрозділи є. Для вс-, до всіх я прошу Бога, щоб він їх хранив і нас всіх за кош-, цей кожен день ми дякуємо всім нам, Господові, нашим хлопцям, нашим захисницям. У мене теж є такі знайомі дівчата, які нас захищають. Так, і я хочу розказати, що буду для них в'язати в другому е, цьому відео. Ну, а ми з вами почнемо з покупочок. До мене приїхали ось такі три, три надзвичайних бабінки. Я надіюсь, ви там щось бачите. Е, пряжа ця е, відкрила в вайбері сторіночку е, Оксаночка Левчук. Вона продає пряжу від ста грам, там в неї і носочка, і махерчики, і мериносики, дуже всяка різна пряжа, і хлопки. Дівчатка, скину вам посилання, будь ласка, заходьте, доєднуйтесь в Viber-групу, я сама в тій групі є. Е, Оксана відповідає дуже бистро, бистро відправляє все, ну, нікого не обманює, скажімо так. Ми вже, Окса-, Оксанка в нас же ж ютуб-блогер, і хто не знав, і вона теж з тієї пряжі в'яже і, ну, старається для нас. Розкажу про пряжу. Дивіться, який шикарний цвіт. Це, коротше, бабінка, я вже десь її тернула. Це йде такий стрейчовий пухнастик. Тут дуже крутий склад пряжі. двадцять відсотків альпака, бебі, бебі альпака, п'ятдесят нейлон і двадцять сім акрил і три еластан.
І на сто грам тут ось тисяча десь метрів, я думаю. Ну, це сто відсотків, бо щось буде для мене. Я не знаю, що. Я взяла цю пряжу, бо вона мені дуже сподобалась. Що це буде? Хоча білих речей не ношу, але хочу собі такий, можливо, навіть якусь кофточку резинкою. Тут і в мене її багато, чотириста з чимось було грамів. І ось така перша бабінка. Другу бабінку я брала, хотіла її брати для одної ниточки в підмот. Але коли вона мені прийшла, вона з таким блиском. Я собі подумала, що можна зв'язати чорний палантин. Не знаю, я розумію, що у нас Україна е, ще зараз в траурі, не знаю, чи актуальний чорний палантин, хто його взагалі носить. Я чорний колір не ношу. Ну, щось мені, мене чогось тяне його зв'язати. Я не знаю, чого, з чим це зв'язано. Розказую вам е, склад пряжі. п'ятдесят відсотків це йде мохер, п'ятдесят відсотків нейлон. Ну і на сто грам тут дев'ятсот метрів. У мене такої щось двісті з чимось грамів чи триста, двісті з чимось. І це щось, щось має бути, ще не прийду. З цієї точно буде для мене. А цю я купила цих двісті тридцять грам. Е, тут не написаний склад, но я думаю, що тут то теж є якісь, ну, натуральне щось. Щось є натуральне, а щось не є натуральне. Тут ниточка складена з двох, з такої лю-, хлопок з люрексом, як я бачу. А тут акріл з шерстю і, мабуть, теж є поліамід. Теж вона тут е, в дві ниточки, я думаю, що тут, напевно, чотириста п'ятдесят в ста грамах. Е, це в мене має бути кофточка. У мене є чисто сірий такий меринос з, з акрилом. І там в мене його триста вісімдесят грам. Я, вона стоїть та бабінка вже, я не знаю, років п'ять. Я нічого з нею не в'яжу через те, що мені, я впевнена, не хватить на мене, на мій розмір. Я ж не маленька тьотя. Так. Я докупила ось таку, думаю, буду щось там таке придумувати. І що ж це буде, ми з вами будемо слідкувати за мною. І я надіюсь, що в мене все вийде. Так, ось така пряжа до мене приїхала. Дівчатка, переходьте в групу Viber, там буде посилання, я залишу. І доєднуйтесь, дивіться, можливо, вам щось сподобається. Досить пряжа непогана. Так, і йдемо далі з вами.
Я вам хочу розказати, недавно на моєму каналі було відео, хто бачив, про жилети чоловічі. Це мене попросила підписчиця, я їй знімала це відео. І щось мене настільки мучила ця, як це правильно виразитися, не мучила, а думка, все на думці це було, що я, ну, про відео розказала, а нічого для зе ес у не в'яжу. Хоча ще з чотирнадцятого року я в'яжу хлопцям носу шкарпетки, хто просить, хто, ну, знайомим, скажімо так, просив, я їм в'язала. Шкарпетки, ну, ясна річ, про це ніхто не знав. Так, і я я тепер щось поговорила з чоловіком, він каже, ну зв'яжи, ти вже там викрій там трош, трошки того часу, постійно в'язати, ясна річ, в мене немає часу, я не встигаю своїм діткам зв'язати, своїм рідним. Але для наших воїнів та захисниць, дівчат ще спитаю точно, який розмір носочків, щоб шкарпеток їм зв'язати. Я розкажу, що я буду в'язати. Буду в'язати ось такі шкарпетки з такої пряжі. У мене є ще інший колір по одній парі. Ну, не знаю, по одній зв'яжу, відправимо. Е, так, це пряжа спортів. Спортів. Коротше. Коротше, спорт пряжа. шістдесят відсотків супервош, двадцять п'ять поліаміда і, а, двадцять п'ять поліакрида, поліакрилу і п'ятнадцять поліаміда. На п'ятдесят грам двісті десять метрів, спиці два три, я буду в'язати на два двадцять п'ять цю ниточку, такі шкарпетки. Дві парі. Це я так собі задумала, треба зв'язати. Далі. Дві парі буду в'язати ось такі шкарпетки. Ну, в мене можуть бути різний намотаний. Ось ці шкарпетки хлопцям потрібні вночі. Тому що я не знаю, коли ця війна закінчиться, дав би Бог, щоб вона взагалі закінчилась вже завтра, сьогодні, швидко. Але <clears throat> ми віримо в краще, готуємося до всього. Хочу зв'язати, я ось з такої пряжі вже в'язала хлопцям військовим, вони їх відносили під їхнє взуття, навіть не, не для того, щоб спати, а іменно в зимі. Вона тепла, вона шкарпеткова. В тому плані шкарпеткова це сто відсотків вовна ручного кручення. У мене тут ще додавлений мохер з акрилом, щоб воно не так швидко протиралося. І я буду в'язати ось такі носо, шкарпеточки. Теж зв'яжу дві парі. Ну, подивлюсь, може цих грубих, може зв'яжу більше, подивлюсь, як мені буде е, хватати з часом.
Тому не ображайтеся, що я так мало в'яжу для наших хлопців. Можливо, хтось є такий, хто для себе не в'яже, ну, зовсім. Не, є ж такі люди, які не носять в'язаних речей зовсім. Знаєте, вміють в'язати. У мене є такі знайомі, які в'яжуть, ну, бабушки, скажімо так, як є. Вони не носять то все в'язане, вони їм приносять пряжу, і вони чисто в'яжуть нашим хлопцям там і сітки, і все-все, і носочки. Вони взагалі молодці. Я кажу, цим бабусям це... Ну, може, вони не бабусі для мене, ну, такі старші дівчата. Так, розказую далі. Далі про жилети. Дивіться, в мене є ось така огромна, дуже здорова, в кадр не поміщається чотирьохкілограмова бабіна пряжа. Тут пряжа акрил шерсть. Да, я согласна, що це не стовідсоткова шерсть, але я вирішила цю пряжу поженити. Є в мене ще ось такий мохер, я замовляла його на шалі. Але я передумала, шаль не хочу з цього синього кольору. Ну, не хочу. Можливо, я чорну краще шаль зв'яжу, не знаю для чого. Ну. Е, мені кажеться, ця пряжа краще поєднається. Дивіться, я хочу їх поженити і зв'язати хлопцям хоча б один жилет відправити. Ось. Не знаю, видно вам, не видно. Воно в кольорі дуже гарно поєднується, прямо один джинсовий колір виходить. Такий жилет має бути, <clears throat> щоб відправити цю жилетку. Да, плани в мене, як завжди, не грандіозні. Раніше в мене були плани кращі, але, на жаль, нема часу. А ось цю пряжу я, я замовляла в Оксаночки для того, щоб поженити з цією ниточкою. Коли я їх змішую, мені дуже виділяється ось цей чорний колір, знаєте, і воно так виглядає, ніби якесь деш... дешеве. Не знаю, мені не подобається, я не знаю. Можливо, цей і, і меланж цей красивий, не видно його зовсім. Можливо, видно. Синьою, зараз вам ще раз покажу синьою, цією синьою набагато краще. І ось, як це взяти, щоб ще ви ще щось побачили, дівчата. Бачите, я не вмію показувати. Ось так. То я вирішила, не знаю, що з цього вийде, як я це все встигну, но буду старатися. Ось в мене закінчується зараз Цей тиждень, звіт по, по другому там С П, і я буду починати працювати вже над цими от для наших захисників. Та захисниць обов'язково. Дівчатам я ще не придумала, які носочки. Можливо, їм щось таке трішки яркіше зв'яжу. Подивлюсь, що в мене там є в запасах. Теж буду в'язати для дівчат. Ну і до скорої зустрічі. Мирного всім неба над головою. В'яжіть те, що вам подобається. Живіть так, як вам подобається. І моліться за нашу Україну.